Тарас Шевченко. Перебендя. Уривок. Перебендя старий, сліпий, хто його не знає? Він усюди вештається та на кобзі грає. А хто грає, того знають і дякують люди. Він їм тугу розганяє, хоч сам світом нудить. По пітині сіромаха і днює, і ночує, нема йому в світі хати. Недоля жартує над старою головою, а йому байдуже. Сяде собі, заспіває, ой, не шуми, луже, заспіває та й згадає, що він сиротина. Пожуриться, посумує, сидячи під тином. Отакий то перебендя, старий та химерний. Заспіває про чалого, на горлицю зверне. З дівчатами на вигоні Гриця та Веснянку, а у шинку з парубками Сербина, шинкарку, жонатими на бенкеті, де свекруха злая, про тополю, лиху долю, а потім у гаю. На базарі про Лазаря. Або щоб ти знали, тяжко важко заспіває, як січ руйнували. Отакий то перебендя, старий та химерний. Заспіває, засміється, а на сльози зверне.